Це просто укриття чи протирадіаційне?
Своє сімдесятиріччя Майя Соловйова святкувала не вдома на Луганщині, а в гуртожитку на Вінниччині. Вона з Попасної. Приїхала, бо, каже, жити у пеклі, яке принесла Росія зі своїм міром, не хотіла.
Ні води, ні газу, нічого не було. Ми всі в своєму підвалі під домом сиділи. Нас не спасала Росія, нас українці спасали. Хлопці приходили і сказали: виходьте, люди, виходьте з, з підвалу, тому що ці підвали не отаплювалися, там дуже холодина було, до п'ятнадцяти градусів морозу було.
В кімнаті пенсіонерка зробила ремонт. Тепер, говорить, тут майже як вдома.
Зона була. У нас побілила, ну мені допомагали ще тут дівчата є такі, пощекотурила де що розбито, і покрасили. Стирати є де, купатися є де, кормять, і держава не забуває. От, волонтери привозять, допомагають. Я приїхала з дому, у мене було нічого.
Наталя Деркач із сином і донькою виїздили з окупованого Херсона в квітні. Від хати батьків загарбники залишили руїни. Життя мами Катерини і тата Анатолія забрав один російський снаряд. Подружжю з Петропавлівки було по шістдесят сім років.
Нема нашої любимої хати. Нашого папіка немає. Мамки нашої немає. Нічого, нікого немає.
Це не люди, які прийшли, прийшли, знищують нас, нашу націю, це які утворюють геноцид на нашій землі. Там в селі, де жили мої батьки, оце така сталася трагедія, і буквально через чотири дня наше село звільнили. Вони дуже чекали наших хлопців з З С У, вірили в нашу перемогу.
Приймати переселенців у гуртожитку аграрного ліцею в Зозові на Вінниччині почали у березні. двісті сорок двоє учнів відправили на дистанційку, каже заступниця директора з навчально-виховної роботи Зозівського професійного аграрного ліцею Інна Пасєка.
На сьогоднішній день у нас сімдесят три внутрішньо переміщених особи. Ми працюємо не як перевалочний пункт, що приїхали, переночували і поїхали. Ми розраховували на те, щоб люди в нас трішечки проживали, того що коли почалася збройна агресія і люди до нас приїхали, ми не були до цього готові. Звернулись до своїх учнів, дали свою постільну білизну, те, що вони попривозили з дому, якийсь посуд, чайники. Потім місцеві люди почали зносити. Ми прийняли таке рішення, що ми будемо харчувати.
Для комфорту переселенців у гуртожитку коштом міжнародної організації «Лікарі без кордонів» облаштували три вбиральні і душову. Ігрову кімнату для дітей зробило об'єднання «Людина у біді». Нині триває ремонт їдальні для переселенців. Роблять його за гроші міжнародної організації міграції. Також волонтери закупили бойлери, пралки, холодильники, мікрохвильовки, духові шафи та чайники. Не вистачає нині вугілля, аби опалити п'ятиповерхову будівлю, каже Інна Пасєка. Є проблеми із дахом, тож шукають меценатів, аби гостям було тепло і комфортно.
У вас гості. Заходьте. Питання є,
Все есть, что надо. Плюс еще гуманитарная помощь все время. Так что можно, как говорится, потерпеть. Может, домой и вернемся еще, будет куда. Холодильник был, кровати, шкафчики, все дали. Плюс еще привозят и постельное э, регулярно, матрасы, одеяло. Как бы жить, я же говорю, можно.
З квітня живе з мамою і бабусею в кімнаті гуртожитку. Десятирічний Нестор з Мирнограду на Донеччині каже, так і не розуміє, що забули окупанти у них вдома.
Даже не знаю, как их назвать. Мы покинули дом только из-за них. Эти выстрелы, они, ну, были там далеко, конечно, но было слышно. Ну и нам э, папа это сказал, то, что выезжайте.
Сумує за домом і Данило. З батьками і братами виїздили з Лиману.
Тому що жити хотілося. Було страшно.
Ми вже виїжджали в такі минути, коли вже там нас, ми на остановці лежали, нас обстрілювали так, що нас вивезли, ну, з нашої сторони майже останніми.
Поначалу думали, що воно так обійдеться, як в чотирнадцятому, але не вийшло сильно. Сильно обстріли були, і ми переживали за дітей.
З березня в гуртожитку прихистили понад триста переселенців. Це не враховуючи тварин. Дейзі теж мандрівниця.
Вона сама у нас з Бердянську, потім була в Луганській області, а потім у Кіровоградській області, а тепер приїхала до Вінницької.
Тімоха з Попасної.
Члены семьи, куда ж их оставишь? Были обстрелы, он, ну, очень плохо их переносил. Всяких звуков вот этих вот, всего этого резкого он боится.
Тому реагує на них ось так. Наталя Деркач очікує звільнення і решти Херсонщини, аби бодай навідати могили батьків. Майя Соловйова з Луганщини, попри зруйновану вщент квартиру, у сімдесят готова її відбудувати з нуля. Родини Щербаків і Шишманів з Донеччини теж дуже хочуть додому. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.